Вітаю вас, друзі! Сьогодні у Москві не сталося нічого незвичайного, тому що прильоти безпілотників – це вже абсолютно звично для російської столиці.
ЖК «Сердце столицы», вон Москва-Сити.
Мы рисуем красные линии, значит, нам плюют в рожу, а мы утираемся и снова делаем, значит, хорошее лицо.
Попри те, що росіяни відзвітували, що вони усі безпілотники збили і нічого нікуди не прилетіло, усе одно удар був знову по Москва-Сіті. І це вже втретє по одному і тому самому об'єкту, але найбільш показовою є реакція москвічей, які чомусь радіють таким ударам.
Сити опять подорвали. А мы идем смотреть Сити. Такой взрыв был. Я, кстати, не верила до этого, что Сити бомбили.
Нагадаю, що коли минулого разу був удар також по Москва-Сіті, то також москвічі були радісні.
От такого потока сильного взрыва просто одежду сдувало. Я была в шоке, мыслей в этот момент никаких.
Москвічі вже звикають до таких ударів, і ви просто уявіть, яка буде їхня безмежна радість, коли шкоди буде завдано набагато більше. Але от кому не подобаються удари по Москві, так це зрадниці України і пропагандистці Медведчука Діані Панченко.
На Москву беспилотники.
Вона днями взяла інтерв'ю Лукашенка, і той їй почав розповідати, що він насправді українець.
Украинец. Я люблю Украину, я очень люблю и любил Украину.
Взагалі, оце інтерв'ю мені дещо вже нагадує.
Александр Григорьевич, во-первых, спасибо, что пригласили.
Дякую.
Вы человек слова.
Самый популярный иностранный политик у нас.
Тебя я возьму в команду свою.
До одного персонажа ми повернемося пізніше, а зараз поки про Діану Панченко, яка вже вдруге давно хотіла поспілкуватися із Лукашенком, але не змогла, бо війна.
К сожалению, нам помешала война.
Ось отак просто Діана Панченко каже, що їй завадила війна вдруге поговорити із Лукашенком. А якщо точніше, то російські танки саме із території Білорусі їхали на територію України і дуже хотіли взяти Київ, але щось пішло не за планом.
Да, с территории Беларуси отдельные части пересекли границу Украины.
Лукашенко намагався усе це Діані Панченко розповісти, наголошував, що він ні в чому не винен, а у тому, що російські танки із території Білорусі пішли на територію України, винна сама Україна.
Хочу рассказать, что было тогда.
Мы проводили учения.
Все, все закончилось.
Начали пересекать эту границу. Почему?
А знаете почему?
Почему? Ну, задайте президенту своему Украине вопрос.
Задайте вопрос, почему?
Так почему?
Задайте Зеленскому этот вопрос.
Нічого нового, ми цю казочку вже неодноразово чули. При цьому сам Лукашенко зізнається, що він агресор щодо України, але одночасно не агресор.
Мы фактически соагрессоры, как принято у вас говорить. Ко мне вы претензии не можете предъявить, мы эту границу не пересекали.
І взагалі, коли Лукашенко взявся допомагати російській армії вести війну проти України, то насправді ніякої мети завоювати Україну, виявляється, не було.
Но никто же не думал там подчинять, порабощать, лишать независимости Украину.
І це говорить та сама мразота, яка за 2 місяці до повномасштабного вторгнення нам погрожувала, що війна буде тривати 3-4 дні.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Зараз, коли він згадує про ці слова, то він каже, що мав на увазі насправді дещо інше, його не так зрозуміли, і взагалі Київ мала брати не так звана Росія, а сама ж Україна.
Ну, это так образно было сказано, там 3-4 дня. Ну, мало времени надо будет для того, чтобы Украина взяла Киев.
І взагалі російська армія, якби хотіла, вона б вже давно захопила Київ. Це не було ніякою проблемою, просто російська армія і Владімір Путін передумали.
Вопрос действительно был нескольких дней, если бы россияне заняли Киев.
Хоча кремлівським пропагандистам це усе одно не завадило узяти усе ж таки Київ.
Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да?
І от після того, як російські пропагандисти узяли Київ, Діана Панченко взяла у Лукашенка, і той їй розповів, що, виявляється, російська армія дещо недооцінила українців.
В России рассчитывали, что будут русских встречать с цветами.
Ну, это, опять же, образное выражение. Да, в этом была, скорее всего, недооценка.
Коли російська армія спільно із Сімоньян брали Київ, то просто вони прорахувалися, помилилися, бо взагалі не чекали, що українці будуть чинити супротив. Це була велика несподіванка.
А ошибка как раз, наверное, военных была и в том, что они рассчитывали, что Украина не будет воевать.
Неймовірно, ніхто навіть не міг уявити, що українці будуть боротися за свою країну, за своє майбутнє і за своє існування насамперед. У Лукашенка ж далі відкрився портал у маразми. Він почав розповідати, що Владімір Путін насправді не божевільний. Він це підкреслив, щоб ніхто не сумнівався.
Диана, то, что Путин не сошел с ума, это 100% могу сказать.
Резиновая попа.
Лукашенко абсолютно відповідально заявляє і запевняє усіх навколо, що із Владіміра Путіна нічого не прёт.
Полная фейк, выдумки, что из Путина прет. Особенно сейчас.
А коли із Владіміра Путіна раптом щось починає усе ж таки перти, то Лукашенко завжди готовий його прикрити.
Да, он говорит, ты меня прикрой, пожалуйста, это дословно было сказано. Я говорю, в каком месте? В шутку так.
Але усі оці маразматичні потоки старого поїхавшого дегенерата, вони не такі вже й важливі насправді. Ключове Лукашенко сказав наприкінці інтерв'ю. Він почав погрожувати Україні, що російська армія знову захопить Київ вже вдруге і планує іще прийти до Одеси.
Они вас отрежут вот на Молдову, на Приднестровье. Они вас отрежут. Нейтрализуют столицу вашу.
І уся його майже двогодинна балаканина зводилась тільки до одного. Лукашенко знову і знову, вже напевно в сотий раз вимагає негайних переговорів.
Садитесь за стол переговоров. Давайте будем разговаривать. Надо прекратить войну.
РОСІЯНАМ просто необхідно на якийсь час заморозити війну, щоби зібрати іще більшу армію, щоби потім війну продовжувати із новими силами. І саме тому Лукашенко намагається нас із вами залякати і кричить про необхідність проведення переговорів.
Давайте будем разговаривать.
Ну а Діана Панченко у цій історії просто виконує роль підставки до мікрофона, пропагандистки, яка власне використана російською пропагандою для донесення усіх цих слів Лукашенка. Сама Діана Панченко, я нагадаю, це пропагандистка Медведчука, яка роками працювала на його телеканалах проти України і поширювала антиукраїнську пропаганду як до початку повномасштабного вторгнення, так і після.
Я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять. Но вызывает у меня сомнения уместность в городе Киеве улицы Героев УПА или, например, улицы Андрея Мельника.
Оця паскуда до останнього сиділа у Києві після початку повномасштабного вторгнення і тільки із часом втекла, після чого вже їй повідомили заочно про підозру. І, як бачите, вона далі продовжує працювати проти України. Проти України працював і ще її соратник Назар Діордіца.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Зрозуміло.
Тебя я возьму в команду свою.
Діордіца разом із Діаною Панченко працював на каналі Медведчука, так само займався антиукраїнською пропагандою і так само разом із Панченко напередодні повномасштабного вторгнення літав у Білорусь, аби брати інтерв'ю у Лукашенка. І зараз він хизується тим, що до нього нема ніяких питань з боку СБУ.
По поводу СБУ.
Ко мне нет никаких вопросов. Сережа Стерненко так хорошо по мне работает постоянно, видишь?
При тому із України він поки іще не втік. Ну а що стосується Діани Панченко, то у неї дуже сильно припікає від моїх випусків і від того, що ми продовжуємо працювати над забезпеченням Сил оборони України.
Стерненко – чистый рагуль. Парень из села, вор, уголовник. Зачем учиться и работать? Можно ведь надеть очки и собирать с доверчивых граждан деньги на ненависть.
Ваша підтримка надзвичайно важлива, і вона серйозно впливає на перебіг бойових дій. І я переконаний, рано чи пізно кожен російський окупант або умовна Діана Панченко іще зможе зустріти свій невідомий, але дуже добрий безпілотник.